Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
Луганська «Зоря» продовжує свою підготовку до весняної частини сезону, і в другому спарингу у Туреччині луганці зіграли проти команди, яка займає друге місце у польській екстраклясі, проти Ягеллонії. Якщо перший матч з Краковією був з командою, яка йшла 13-ю, то Ягеллонія друга у чемпіонаті Польщі. І насправді дуже цікаво було поглянути на те, як зможе проявити себе луганська команда проти дуже серйозного суперника. Активно матч розпочала саме «Зоря», і перший епізод, перший момент з ударом Мічина, хороше забігання правим флангом від футболістів луганської команди. Кирюханцев побачив простір перед півзахисником «Зорі», той в дотик пробиває низом, але Аломерович, голкіпер Ягеллонії, забирає м'яч. Загалом на перших хвилинах дуже активно, моментами навіть агресивно себе поводили футболісти луганської команди. Ягеллонія натомість придивлялась до суперника, грала дещо обережно, тому моменти на старті зустрічі виникали переважно саме біля воріт польської команди. Ось ще одна спроба з ударом від Едуардо Герреро, але низом не сильно б'є панамець, і голкіпер з цим ударом впорався. Далі відповіді вже від суперників луганської команди. Забігає у штрафний майданчик півзахисники Ягеллонії. Передача перша не проходить, але удар Сачика, правого захисника, в стійку. Класно піймав м'яч оборонець Ягеллонії. І тут десь пощастило Зорі, що в цьому епізоді команда не пропустила. Ніхто не встиг на підбиранні зіграти проти Сачика, той потужно пробиває, але м'яч у сітці воріт не опиняється. Далі момент зі штрафного і прямий удар від найкращого бомбардира Ягеллонії, лівого захисника Вдовіка, теж повз ворота. Ну і вже під кінець тайму активізувалася Ягеллонія, почала регулярно створювати гостроту біля воріт Зорі, почали виникати моменти біля воріт Сапутіна. І таким чином довелось Зорі вже переходити на контратакувальний футбол. Ось одна з таких атак: Герреро скидає м'яч грудьми, Чурко неважко було пробити одразу, але все ж таки удар відбувся по воротах Ягеллонії, але у площину Чурко не влучив. В другій половині тайму вже суперник Зорі взяв контроль над м'ячем, контроль над грою. І дуже непогано вдавалось розрізати оборону футболістам Ягеллонії за рахунок швидких переведень м'ячів з одного флангу на інший. Ось один із таких прикладів і атака, яка завершується голом у ворота луганської команди. Пилюлю, нападник Ягеллонії, відзначається забитим м'ячем. Закидання у штрафний майданчик на дальню стійку. Ось тут ніхто не зіграв проти Хансена, він повертає в небезпечну зону м'яч, і звідти вже 10-й номер Ягеллонії забиває безперешкодно у порожні ворота. Але і Зоря знайшла чим відповісти. Знову дуже швидко центр поля проходить луганська команда, і Герреро низом в дальній кут пробиває панамський форвард, втім знову не влучає Зоря у площину воріт.
Були спроби також і високого пресингу від Зорі, але цей пресинг не без проблем та вдавалося Ягеллонії подолати. Ось як приклад, вихід із оборони в атаку від власного штрафного майданчика. Хесус Імас, капітан, він допоміг розігнати цю атаку. Далі м'яч потрапляє до Нене і пробиває опорний півзахисник за меж штрафного майданчика. Затяжна, дуже яскрава атака Ягеллонії, але завершується неточним ударом. Зоря ще до перерви забила, але через положення поза грою у Джордана цей м'яч було скасовано. В момент навісної передачі, схоже, що саме тоді заліз в офсайд. Ось бачимо, що з такого ракурсу, здається, начебто був ближче Джордан до воріт, але, знову ж таки, немає вару, вочевидь, у товариському поєдинку, тому залишимо цей момент на совісті арбітрів. Далі епізоди вже другого тайму спостерігаємо і почали все з неприємної помилки у центрі поля, яку, щоправда, Пулюлю не використав, не зміг переграти Сапутіна. Провалились тут захисники, широко розташувався Крістоф, центральний оборонець, Бутко був вище, і ось ця втрата м'яча ледь не стала критичною для луганської команди. Далі знову атака від Ягеллонії через лівий фланг Наранхо. Він вийшов в перерві, і ось він взяв участь у цій неймовірній атаці Ягеллонії, яка завершується забитим м'ячем. Хесус Імас відзначається, два іспанці фактично завершували цей епізод. Наранхо, він під 28 номером, він отримав передачу п'ятою від Калісканера, нападника Ягеллонії. Ну і Хесус Імас в дотик б'є низом у кут воріт, таким чином рахунок стає 2-0 на користь Ягеллонії. Але Зоря рук не опустила, моментів вистачало і після другого пропущеного м'яча. Антюх віддає простріл, і Бугай не зміг замкнути цю передачу. Вже ледь не в межах воротарського майданчика. Ось перший сигнал для захисту Ягеллонії, що Зоря може і буде створювати моменти біля воріт польської команди. Проходить переведення на правий фланг, Бутко віддає передачу низом, і Мишньов не влучає у площину воріт. Класно вбігав у штрафний майданчик півзахисник Зорі, не встигали вже за ним суперники, але Мишньов не влучив у ворота. Активності на фланзі додав вихід Антюха на другий тайм, і загалом Зоря мала моментів багато. Знову перехоплення, м'яч же у штрафному, але ось тут пробити віч-навіч не вдається луганцям. Втім, атака на цьому не завершується. М'яч знову повертають футболісти Зорі до штрафного майданчика. Яцик отримує передачу на лінії і пробиває низом у кут воріт 1-2. Зоря скорочує відставання у рахунку. Олександр Яцик забиває перший м'яч Зорі на цих зимових зборах, оскільки перший матч 0-2 команда програла Краковії. Тут теж пропустили 2, але змогли відповісти.
Під кінець поєдинку. Бутко відборовся у центрі поля, знову м'яч вибороли футболісти луганської команди. Антюх побачив бігання Вантуха, дав передачу на захисника, Вантух на дальню стійку і Мишньов за декілька хвилин зрівнює рахунок луганська команда ударом 9-го номера. 2-2 стає результат. Ягеллонія дуже швидко пропускає двічі. І знову ось цей правий фланг оборони Ягеллонії не витримав натиску. Але тиснули і поляки теж добре пресингували Зорю. Ось тут помилка, жорстка передача від Антюха, і Антон Боль привозить пенальті. Вже на останніх хвилинах, на 85-й хвилині стався ось цей епізод. Антюх під пресингом суперника віддав невдалу передачу назад, і Боль просто не встигав до м'яча, сфолив. Але Калісканер не переграє Сапутіна з позначки, голкіпер Зорі відбиває удар з 11 метрів, і рахунок залишається 2-2. І Зоря навіть мала моменти, аби виграти цей матч. Антюх перехоплює передачу. Перший удар заблоковано, але знову другим темпом накочується атака у Зорі. І удар Яцика. Теж низом сильно, класно б'є Яцик, але відбиває голкіпер Ягеллонії м'яч на кутовий. Подача із кута від луганської команди. Є ось ще один момент виникає у Зорі, але знову не вдається забити. Насправді дуже яскравий поєдинок, багато моментів. Втім, команди зіграли в нічию 2-2. Друзі, ну ми ще раз нагадуємо вам про наш збір для наших захисників із 61-ї бригади, яким потрібні кошти для ремонту авто, тому скануйте QR-код і обов'язково долучайтесь.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра 1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.